Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас такий розслаблений формат відео. Вирішила трішечки з вами порозмовляти, розповісти, що там в мене нового в житті трапилось, так як влоги я вже дуже давно ніякі не випускала. Ну, якось не знаю, якось не до того було. І, ну, по-перше, що і часу не було саме там, щоб це все відзнімати, різні фрагменти, оце все для влогів. І, по-друге, у мене на <laughs> телефоні зараз зовсім мало пам'яті, мені хоч би, ну, на силу вистачає пам'яті на ті відео, які, ну, потрібно <laughs> випускати на канал. Тому якось так. Ну, як ви бачите, я сьогодні така максимально розслаблена, ніякого не макіяжу. Волосся сьогодні зранку помила, тому так, ну, сильно не вкладувала, так ото висушила трішки, таке, <laughs> трішки пухнаста. Отже, а ще хочу привітати всіх із святами, які ось у нас будуть. Ну, і сьогодні в нас свято Маковій або Медовий Спас. І там ще в нас далі буде яблучний спас і горіховий. Ну, хочу привітати всіх із цими святами. Отже, тепер трішечки розповім, що в мене нового трапилось. Взагалі, я люблю ось такі відео дивитися в інших блогерів моїх, яких я люблю. Це такі відео, що їх там, ну, не потрібно сильно зосереджуватись, можна щось там, якісь своїми домашніми справами займатися, а відео просто включив на фоні і слухаєш, і чимось там займаєшся. Тому, можливо, хтось також так дивиться це відео. Ну, по-перше, хочу сказати відразу щодо такої теми косметичної, доглядової, я б сказала. Я взяла на затест лінійку Avon Planet Spa. Це вже, ну, я вже майже всі лінійки Planet Spa протестувала, вже майже всі відео в мене з оглядами є. Залишилось 3 серії. Оце зараз одну я якраз тестую. Це з зеленим чаєм, така помаранчева лінійка. І ще хочу сказати, там є мило таке брускове, таке квадратне. І там вказано, що воно не тільки для тіла, але й для обличчя. Ну, взагалі, я ніколи обличчя не ну, не очищаю з допомогою мила брускового, ну, ніколи такого не роблю. Вже ж, думаю, блогер, вже ж, думаю, потрібно ж все протестувати, як потрібно. Думаю, ну ж попробую, повикористовую. Ну, в перший день я почала використовувати, мені здалося, що нормально, навіть там нічого не пересушувало, нічого. На другий день вже щось таке, наче трішечки щось не те. А на третій день, як я почала користуватися, я зрозуміла, що це якийсь жах, що для обличчя не можна таким користуватися, тому що обличчя пересохло, стягнуте, відчувається оця жирна плівка на обличчі, так і ще мені воно забило пори і мене обсипало, ось дивіться, ось три прищі, ось прищ. Тут такі ще маленькі, яких не видно. Це після того, як я протестувала мило. Тому відразу я йому сказала ні. Ну, вирішила ще, ну, звичайно, потестувати для тіла. Оце ось один день покористувалась, ну, начебто нормально, ще потестую. Ну, взагалі, я оціми брусковими не користуюсь взагалі в ніяких виглядах, не для тіла. У мене все, що там я навіть на затест беру, я потім все чоловіку віддаю, він таким милом користується. Це те, що хотіла, ну, вам щодо такого сказати. Ну, а взагалі лінійку тестую, і поки що всі інші засоби такі непогані. Взагалі, що ще? Дуже в мене багато планів щодо свого YouTube каналу. Я в кінці місяця завжди планую на наступний місяць всі відео, які я хочу знімати на протязі місяця. Я, ну, просто пишу список відео, а потім уже на початку тижня вже потім саме детально розписую, там, які саме відео будуть на цьому тижні, якого числа. Ну, я так стараюсь планувати. Не завжди там інколи збиваюсь, тому що є різні і життєві обставини, що інколи не до відео. Ну, а взагалі стараюся йти по плану. Взагалі дуже багато різних ідей. Я скажу так, у мене зараз такий період, я б сказала, психологічно для мене важкий. Якось вже от скільки війна йде і все, і от мені якось не було так важко, як от зараз. Зараз у мене, я не розумію чому, чи можливо це якось накопилося, не знаю, але психологічний стан дуже такий, Я б сказала, що в мене постійно якесь виснаження іде, от, що мені нічого не хочеться. От скажу так, я знімаю вам відео, ну, от взагалі раніше завжди я відео для мене знімати, ну, це така, це моя віддушина, це, ну, я отримую задоволення від цього. А от зараз я це роблю, тому що, ну, це потрібно все, але в мене вже нема такого, що от мені це там, що це мені прям дуже подобається, що я там за цією справою заспокоююсь. Зараз в мене такого нема. Зараз от все, що я роблю, от нічого не приносить мені задоволення. Я не розумію, що це таке, але <laughs> не знаю. І ну, на YouTube я все одно все знімаю для вас, щоб ви дивилися, ну, щоб вам там якусь корисну інформацію вам надаю. А от Instagram, я була його активно почала вести, а зараз я його закинула, так як, я ж кажу, у мене вистачає моїх сил лише на YouTube. Вже на Instagram не вистачає в мене вже сил. Я ж кажу, ну, майже ні на що, ні на що, ну, нічого мені не хочеться, ні до чого не лежить, ну, як, ні до чого не можу руки прикласти. Тому ось так. Щодо, ну, всі, хто там мене дивиться, знаєте, що я там почала більш так, як вам сказати, почала співпрацювати з Avon вже як партнер. Все начебто так нормально в мене йшло, я там почала працювати, щось там робити по навчанню, яке я зараз проходжу, все. Але потім, я ж кажу, оце такий період почався, коли ну, от мені нічого не хочеться, і я не можу себе змусити щось робити по цьому навчанню, щось робити як для того, щоб розвиватися в партнерстві. От в мене, не знаю, от в мене просто опускаються руки, і в мене вже навіть там почали такі думки, що нащо я взагалі туди полізла, і що це зовсім не моє. Не знаю. <laughs> Сподіваюсь, що це все пройде якось, тому що якось не хочеться здаватися, але не знаю. Але мені здається, що в мене <laughs> взагалі нічого не виходить.
Ну, <laughs> взагалі вас нагрузила такою трішки негативом. Якось не хотіла, щоб це так все звучало. Взагалі, я завжди по життю така більш позитивна, стараюсь знаходити позитив навіть в негативі. Але я ж кажу, от останнім часом щось зі мною трапилось таке <laughs> не дуже в гарну сторону. Так, потім ще хотіла з вами порозмовляти про ще один такий момент, який, якщо чесно, мене засмутив. Я, хто також дивиться мене вже давно, знає, що я там почала трішки цікавитись макіяжами. Там в марафонах навіть брала участь, і там у мене раніше там були часто відео з макіяжами, але вони якось не набирають переглядів багато, і тому я якось перестала в такого формату відео випускати. І я хотіла піти навчатися на візажиста. У нас у місті там є технікум, і там є така спеціальність, як візажист. Ну, воно там якось не сам візажист, а воно якось іде там ще й перукар начебто. Ну, це все там як в одному. Хотіла піти навчатися. Ну, я завжди думала, що немає різниці, скільки тобі років, що людина може навчатися все життя, і їй не повинно бути ніяких там перешкод, щоб здобувати освіту, щоб здобувати знання. Я завжди так думала. Але я стикнулася з таким питанням, що ні, вік зараз має значення. Так як я прийшла подавати заяву на новий навчальний рік. І знаєте, що я дізналася? Я дізналася, що я стара. Що 27 років – це вже стара. Що вони надають перевагу людям, які йдуть навчатися, надають перевагу тим, кому до 25 років. А всім, кому за 25, їх можуть взяти, якщо буде там недобор. Я розумію, там зараз війна в країні, все, але це не означає, що людям після 25 років не потрібно навчатися. Люди, які йдуть вже після такого, вже в такому віці навчатися, вони більш осознані, вони більш для себе розуміють, що вони дійсно хочуть цим займатися, прикладати до цього зусилля, якщо вони в такому віці йдуть навчатися. Ті, які йдуть після школи, багато хто йдуть навчатися на якусь професію не із-за того, що їм вона подобається, а просто щоб здобути хоч якийсь диплом.
А люди, які реально хочуть навчатися, хочуть здобути саме оцю професію і з нею потім розвиватися по життю, їм не дають таку можливість. Я такого не розумію. Оце так, я ж кажу, вирішила одна здобути освіту, займатися макіяжами <laughs> професійно, але не тут то ну, не так сталося, як хотілося. Із-за цього, якщо чесно, я дуже засмутилася. Мої плани трішки тепер змінюються. Ну, а що? Що ж робити? <laughs> Так, це ще така інформація. Що ще такого цікавого? Ну, щодо таких домашніх хлопотів, то також якраз така пора. Вже починаються такі городні роботи більш такі важкі. Ну, це я маю на увазі, вже починаємо копати картоплю. Уже вчора, ну, тут, де я живу, батьків чоловіка, вже ми викопали таку, що більш рання картопля, вже викопали. Такий гарний урожай, такі великі бульби. Ну, а вже там трошки ж пізніше вже вся інша картопля, ну, вже досохне, і будемо вже і тут у батьків викопувати, і потім ще мені їхати до своїх батьків, а там у них взагалі 40 соток картоплі самої, там <laughs> потрібно буде попотіти. І ще й допомогти бабусі також. Ну, взагалі, <laughs> починається така сама жара, як сказати, картопляна жара <laughs> в селі. Ну і потім також почнеться ось збір там ще іншого, і то якісь буряки, то якась морква, оце все. Отже, ну це по такому. А ще з такого, з приємного тепер хочу вам, ну, з вами поділитися, можливо, хто захоче потім привітати. 17 серпня у нас із чоловіком 2 роки весілля. Така в нас дата. Ну, ми вже з ним набагато більше разом, але, ну, саме 2 роки, як одружилися 17-го. Тому хто хоче, може привітати. І також 23-го, серпня, це в нас день державного прапору, і в цей день в мене день народження. <laughs> Якраз в такий день я народилася, як бачите, день державного прапору. І якраз і моє день народження, да, що приємно, що я в такий день народилася. А на наступний день День Незалежності України. От як я дуже в дуже гарні дні, в гарний день народилася. Отже, привітання приймаю, буде дуже приємно. <laughs> Такі були в мене новини за останній час, ну, скільки я не знімаю влоги. Тому пишіть, було вам цікаво там якусь інформацію дізнатися. Напишіть, будь ласка, хто також стикався з тим, що ну, із-за віку якісь роблять перепони для вступу, для отримання ще однієї освіти. Напишіть, хто з таким стикався, чи, можливо, чув таке, буде цікаво дізнатися. Ну і, звичайно, ну, взагалі, пишіть, як у вас справи. Буде також дуже цікаво дізнатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо і це підтримує мене, що мені хочеться й далі, і далі знімати нові відео. Ну, взагалі-то я і знімаю, тому що я знаю, що багато в мене є підписниць і підписників, які постійно дивляться мої відео, які коментують, які постійно вподобайки мені ставлять, я це знаю, і вони активні в моєму інстаграмі. Я дуже вдячна цим людям, ви дуже-дуже підтримуєте мене. Я навіть заради вас знімаю відео, тому що я знаю, що от навіть ви подивитесь, ну, і мені вже буде дуже-дуже приємно. Тому особливо, ну, я вже ж хочу виділити людей, які... <laughs> Так, у мене тут розбірки мого собаки і курчат. Особливо хочу виділити людей, які постійно мене підтримують і на Ютубі, і в Інстаграмі. Це Вікторія. Я думаю, ти зрозуміла, і вона в Інстаграмі мене постійно підтримує, і на Ютубі. Також Іринка, Псел Б'юті канал, також вона мене постійно підтримує. Ну, я також намагаюся її постійно також підтримувати. Також Світлана Верба також мене підтримує, мені дуже-дуже приємно, тому підписуйтесь на цих дівчаток, вони, Світлана і Іринка, також ведуть свої канали на Ютубі.
Тому підписуйтесь. Отже, дякую цим дівчаткам, дуже-дуже мені приємно. Отже, побачимось тепер в наступних відео. На цьому тижні в мене такі плани не дуже грандіозні. Буде звіт по проєкту моєму помадному «Королева помад». Потім буде розпаковка замовлення Avon за серпень, ну, перше замовлення. Також огляд на каталог Avon на вересень. І також хочу ще зробити огляд на крем від Dr. Sante Cream. Це зволожуючий для обличчя. Я тестувала, ще про нього хочу таке маленьке відео відзняти. Це такі в мене плани <laughs> на Ютубі. Тому, кому цікаво, чекайте. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Отже, всім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па!